В Україні вже традиційно відзначили нагородами жінок у мистецтві. Премія Women in Arts – щорічна відзнака, яку присуджують жінкам за професійні досягнення та активну громадянську позицію у сфері культури і мистецтва. Заснували цю незалежну нагороду Український інститут ООН «Жінки» та ЮНЕСКО. Більше в наступному репортажі.
Політикині, дипломатки, військовослужбовиці, волонтерки і мисткині. Затишний дворик МЗС зібрав десятки людей на заході Women in Diplomacy and Art, тобто жінки в дипломатії та мистецтві. Цьогоріч так співпало, премію «Жінки в мистецтві» вручають у День жінок в дипломатії. Звідси і назва заходу.
Ми започаткували цю премію у 2019 році ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
This award started in 2019, so before the start of the large-scale aggression by Russia. We unfortunately were not able to do the award in 2022, but we started again in 2023 because we thought that it was important to continue to recognize women in the arts.
На жаль, у 2022 році ми мусили пропустити нагородження, проте вже з 2023 року їх відновили, тому що ми були переконані у великій важливості цих відзнак. Адже українські жінки в мистецтві, попри все, продовжують творити, надихати та надихаються.
Women in the arts are doing incredible things.
Вони і далі показують нам шлях вперед.
They're still continuing to create.
Цього року премія присвячена непохитній вірі жінок-мисткині, покликана відзначити жінок творчих професій у 8 номінаціях. Ніна Хижна – режисерка та акторка з Харкова, одна з лауреаток. Свою першу нагороду мисткиня отримала в номінації «Жінки в перформативному мистецтві».
Це вперше я отримую нагороду, тож, в принципі, в моєму житті, мені видається, вперше я отримую нагороду. Тож, так, ця валідація є дуже важливою. Мені би хотілося, щоб більше жінок отримували визнання своєї роботи, гідних умов праці, гідної зарплатні, бо наразі в театральній сфері гендерний дисбаланс досі має місце бути. У нас значно менше жінок на керівних посадах, значно менше жінок-режисерок, ніж чоловіків-режисерів. І також, на жаль, досі вкорінена культура такого патріархату і насилля в театрі, з чим ми мусимо боротися.
А надто, каже театральна діячка, коли ще й з цими викликами стикаєшся за лічені кілометри від РФ. Саме тому дуже рада і вдячна такій важливій відзнаці харківського театрального сектору.
Це дуже мотивує до роботи і також це підкреслює приналежність до ширшого поля спільних цінностей. Бо коли працюєш в Харкові, десь, скажімо, на Маргінесі, в 40 кілометрах від Росії, то якби ці цінності набувають особливого значення.
Відзначили нагородами цьогоріч також жінок у музиці, літературі, візуальному мистецтві, журналістиці, кіно та культурному менеджменті. А особливу відзнаку отримала військовослужбовиця Валерія Суботіна, офіцер артилерії бригади «АЗОВ», а ще журналістка і письменниця.
Вже традиційними нагородами, які отримують лауреатки, стали статуетки у формі кистей рук, що переплітаються і символізують взаємодію і підтримку. Проте цьогоріч вони мають дещо незвичний вигляд.
Цього року ми обрали білий колір, та вони прозорі. Наша тема – це віра, та і з вірою ми дивимося якби в прозоре майбутнє, та, тобто ми його бачимо чистим, незаплямованим. І Марія запропонувала додати гільзи з-під куль. Це справді відпрацьовані патрони, які вона залила в цю смолу. І це нагадування про те, що це премія, яка вручається під час повномасштабного вторгнення, і це символ того, що попри геноцидальну війну, яка скерована на те, щоб знищити нашу культуру, нашу ідентичність, наша культура твориться, наші жінки продовжують творити.
Крім того, під час урочистостей відбулася тематична дискусія щодо рівноправ'я у різних сферах, зокрема й дипломатії та політиці. Так, за словами віце-спікерки Верховної Ради, нині в парламенті лише 21% жінок. Це багато в порівнянні з тим, що було раніше, але ще досі недостатньо.
Для того, щоб якомога було більше жінок в політиці і в дипломатії, це ті процеси, які наближають нас до вступу до Європейського Союзу. І ці рольові моделі, які є в багатьох парламентах, в багатьох суспільствах, я думаю, що вони дуже притаманні також для нас, тому що Україна – це європейська країна з широко розвинутою системою якраз виборів, можливостей політичних партій. Але ми повинні розуміти, що демократія – це перш за все про паритетне представництво, де жінок має бути мінімум 50%, тому що ми розуміємо, що це про справедливість в тому числі.
Аліна Матвійчук, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.